Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках геометрії у десятому класі. Шкільний курс геометрії поділяється на планіметрію та стереометрію. Планіметрія вивчає властивості плоских геометричних фігур. Точки цих фігур лежать в одній площині. Це трикутник, коло, чотирикутник і так далі. Стереометрія ж вивчає властивості геометричних фігур у просторі. Ми також будемо використовувати аксіоми. Це твердження, які сприймають без доведення. Систему аксіом називають аксіоматикою. А тепер перейдемо ближче до справи. Уявімо, що у нас є площина альфа, а на ній лежить пряма М. Якщо дві точки прямої належать площині, то всі точки її прямої також належать цій площині. Якщо пряма належить площині, то можна сказати, що площина проходить через пряму. Тепер давайте розглянемо випадки розміщення прямої відносно площини. Пряма може належати площині, пряма може не належати площині, і пряма може перетинати площину. Якщо дві площини мають спільну точку, то вони перетинаються по прямій, що проходить через цю точку. Через будь-які три точки, які не лежать на одній прямій, можна провести тільки одну площину. Через пряму і точку, що їй не належить, можна провести тільки одну площину. Через дві прямі, що перетинаються, можна провести тільки одну площину. Потім учні починають вивчати, що таке многогранник. Це геометричне тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості плоских многокутників. Кожна грань многогранника – це плоский многокутник. Розглянемо для прикладу прямокутний паралелепіпед. Він має три лінійні виміри – це довжина, ширина та висота. Тепер глянемо на куб. Це також прямокутний паралелепіпед, у якого довжина, ширина та висота рівні. Усі грані куба – це квадрати. Тепер розглянемо піраміду. Вона має вершину у точці Q. Також є основа піраміди, ребра та бічні грані. Щоб розглянути, можете відео поставити на паузу. Піраміду називають по точках, починаючи із вершини. Наприклад, це піраміда Q A B C D. Тетраедр – це трикутна піраміда. Усі грані тетраедра – це трикутники. Тетраедр називають правильним, якщо всі його ребра рівні, і всі грані якого – це рівносторонні трикутники. Потім вивчається взаємне розміщення прямих у просторі. У планіметрії є два таких випадки – прямі або паралельні, або перетинаються. У просторі є ще один випадок – прямі можуть бути мимобіжними. Мимобіжні прямі – це прямі, які не лежать в одній площині. А тепер рухаємося далі. Через дві паралельні прямі можна провести тільки одну площину.
Якщо дві прямі паралельні третій, то вони паралельні між собою. Якщо одна з двох паралельних прямих перетинає площину, то і друга пряма перетинає цю площину. Також існує два випадки взаємного розміщення двох площин. Вони можуть перетинатися по прямій і можуть не перетинатися. В такому разі вони паралельні і не мають спільних точок. Далі іде вивчення, що таке двогранний кут. Це фігура, яка утворена двома півплощинами зі спільною прямою, що їх обмежує. Ці дві півплощини називають гранями. Ребро двогранного кута – це пряма, уздовж якої перетинаються дві його грані. Кут між площинами – це менший двогранний кут, що утворився при перетині цих площин. Також можна знайти кут між мимобіжними прямими. Це кут між прямими, які паралельні даним мимобіжним прямим і перетинаються. Також існує ортогональне проекціювання. Це паралельне проекціювання, напрям якого перпендикулярний до площини проекції. Тобто це випадок, коли робиться креслення фігури. На кресленні деталь проєктується на дві чи три площини. Потім вивчається прямокутна система координат у просторі. Давайте її побудуємо. Беремо довільну точку у просторі і через неї проведемо три попарно перпендикулярні прямі X, Y, Z. На кожній з них позначимо напрям стрілкою, потім позначаємо одиничний відрізок. Так задають прямокутну систему координат у просторі. Можна рівномірно розмітити і всю шкалу системи. Вісь іксів – це вісь абсцис, вісь ігреків – це вісь ординат, а вісь Z – це вісь аплікат. Точка О – це початок координат. А тепер давайте поставимо точку у цій системі координат. Наприклад, у нас є точка М із координатами мінус два, шість, чотири. Порядок розміщення у дужках завжди такий. Спочатку ікси, потім y, потім z. Відступаємо мінус два по іксах, потім шість по y. Уже маємо першу точку перетину. Потім через цю точку будуємо пунктиром пряму, яка паралельна до вісі Z. І від цієї точки відраховуємо чотири одиниці вгору. Маємо нову точку. Це і буде наша шукана точка М. Тепер уявімо, що у прямокутній системі координат у просторі є дві точки – точка К і точка М. І ми знаємо їх координати. Ми можемо знайти відстань між двома точками за такою формулою. Після розв'язання ми бачимо, що відстань від точки К до точки М дорівнює корінь з дев'яноста три. А тепер давайте детальніше розглянемо відрізок К М. Точка Б – це середина відрізка. Ми можемо знайти координати середини відрізка між двома точками за такими формулами. Я відразу показую і формули, і приклади такого розв'язання.
Також точка може лежати не на середині відрізка, а ділити його у певному відношенні. То координати цієї точки ми можемо знайти за такими формулами. Також я додаю приклад такого розв'язання. Щоб розглянути, можете поставити відео на паузу. А тепер давайте поговоримо про вектори. До відрізка ка ем ми додаємо стрілкою напрямок і отримуємо вектор ка ем. У просторі арифметичні дії над векторами виконують за тими самими правилами, що й на площині. Якщо ми знаємо координати початку і кінця вектора, то ми можемо знайти і координати самого вектора. А внизу ви бачите приклад такого розв'язання. Рівні вектори мають рівні координати. За такою формулою ми можемо знайти довжину вектора, тобто його модуль. Після обрахунків ми бачимо, що довжина нашого вектора дорівнює корінь із дев'яноста трьох. Два вектори називають рівними, якщо вони співнапрямлені та їх модулі рівні між собою. Два протилежно напрямлених вектори, модулі яких рівні між собою, називають протилежними векторами. Також можна знайти суму і різницю векторів. В результаті ми отримуємо третій вектор. Для цього потрібно додати чи відняти їх координати. Також вектор можна помножити на число, а внизу ви бачите приклад такого множення. Колінеарними називаються два ненульових вектори, які лежать в одній прямій або на паралельних прямих. Координати колінеарних векторів пропорційні. Якщо пропорція більше нуля, то вектори співнапрямлені, а якщо пропорція менше нуля, то вектори протилежно напрямлені. Вектори називають компланарними, якщо при відкладанні їх від однієї і тієї самої точки вони будуть лежати в одній площині. Також вектор можна помножити на інший вектор. Це скалярний добуток векторів. В результаті такого добутку ми отримуємо число. Якщо вектори перпендикулярні, то їх скалярний добуток дорівнює нулю. Скалярний добуток векторів також дорівнює добутку їх модулів на косинус кута між ними. Тепер розглянемо площину у просторі. Площину у просторі задають таким рівнянням. Це загальне рівняння площини. А, Б, С, Д – це числа. Вони одночасно не дорівнюють нулю. Х, Y і Z – це координати довільної точки, яка лежить на цій площині. А це рівняння площини, що проходить через точку і має вектор нормалі. Вектор нормалі – це вектор, який перпендикулярний до площини. Наприклад, маємо таку задачу. Записати рівняння площини, яка проходить через точку і має вектор нормалі. Ми підставляємо значення у формулу і знаходимо шукане рівняння. Щоб розглянути, можете відео поставити на паузу. Також у десятому класі вивчається сфера. Це геометричне місце точок простору, що лежать на одній відстані від даної точки. Цю точку називають центром сфери, а відстань – це радіус сфери. Сферу із відомим центром і радіусом задають таким рівнянням. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.